Війна змінила не лише повсякденне життя українців, а й демографічну картину країни. Останні роки в Україні характеризуються зниженням народжуваності та стабільно високим рівнем смертності. На жаль, Коростенська громада не стала винятком. Упродовж 2022-2025 років тут також фіксують поступове зменшення кількості народжень.
Ось, наприклад, 489 реєстрацій у 2022 році, 580 у 2023, 534 у 2024 та 516 у 2025. В порівнянні у 2021 році було проведено 622 реєстрації. Ну, основні причини – це безпекові ризики та вимушена міграція українців. Водночас рівень смертності стабільно перевищує кількість народжень майже втричі. У 2025 році зареєстровано 1764 смерті. Ну, це серйозний виклик для демографічного майбутнього нашої країни.
Попри складні умови воєнного часу, українці продовжують створювати сім'ї. У 2022-2023 роках кількість зареєстрованих шлюбів перевищувала 650 на рік. Водночас у 2024 році цей показник дещо знизився. Наразі зафіксували 460 реєстрацій. Разом із тим фахівці фіксують тривожну тенденцію зростання кількості розірваних шлюбів.
Ось, наприклад, у 2022 році зареєстровано розірвань шлюбу та проставлено відміток про розірвання шлюбу 234. У 2023 році 383, у 2024 425 і в 2025 418.
У період воєнного часу органи державної реєстрації актів цивільного стану забезпечують безперервне надання послуг, реєстрацію народжень, шлюбів та смертей. Громадяни можуть звернутися до будь-якого відділу ДРАЦ незалежно від місця проживання. Крім того, подати заяву на шлюб можна через застосунок «Дія». Процедура залишається швидкою, безпечною та зручною, зокрема й для пар, розділених війною.
Згідно статистики, наскільки публікує інформацію Міністерство юстиції, 30 тисяч пар зареєструвало шлюб онлайн за 2025 рік. Ну, це в першу чергу це зручність і незалежність місця твого перебування. Тобто наречені можуть бути, наприклад, військовослужбовець, а наречена знаходиться, можливо, і поза межами країни. І для них це є набагато зручніше, <clears throat> тому що вони не можуть двоє звернутися до відділу ДРАЦ. Вони подають заяву онлайн. Спочатку одна зацікавлена сторона робить пропозицію іншій, та її приймає. Вони подають заяву, накладають електронно-цифрові підписи, вибирають дату реєстрації, вибирають формат реєстрації, це може бути навіть відеоконференція.
І на визначений час вони реєструють свій шлюб.
Окремо в органах ДРАЦ підбили і своєрідний іменний підсумок року. Традиційно батьки обирають як класичні, так і сучасні імена. Про те, які імена найчастіше обирали для хлопчиків і дівчаток у 2025 році, розповіла начальниця Коростенського відділу ДРАЦ Наталія Стеценко.
У 2025-му були популярні імена для хлопчиків – це Артем, Богдан, Тимофій, Тимур, Дамір, Кирил, Олександр і Марк. Для дівчаток це Олександра, Соломія, Аделіна, Мілана, Софія. Рідко вживані імена для хлопчиків були такі – це Еміль, Тамерлан, Рустам, Леонард, Селім, Леон. Для дівчаток Адель, Аріана, Лілея, Ясміна.
Навіть у складні воєнні часи українці не втрачають прагнення до життя та віри в майбутнє. Народження дітей і збереження сімейних цінностей залишаються символом стійкості і незламності українського народу.